Швейна машинка Brother Boutique тридцять сьома модель. Машинка середнього класу. Якісно зроблена, якісно налаштована, але тільки вчасно треба її обслуговувати. Це у нас крутілка вибору шва, довжини стібка, точніше. Це довжина стібка. Це у нас F право, F ліво, це де пуговична петля в нас. Це нуль. І ось переходимо S S, це нижні шви. Оці шви буде виконувати машинка. Якщо ми від нуля до чотирьох з половиною, то верхній ряд буде оцих швів. Це у нас крутілка, це ширини шва, так би мовити, зігзаг. На нуль, коли стоїть крутілка, то голка знаходиться в крайньому правому положенні. І якщо ми додаємо, то відповідно таким чином ми коригуємо собі ширину. сім це максимум. То відповідно, щоб голочка була посередині, десь беремо сюди три з половиною. Це крутілка у нас натягу верхньої нитки. Загальне робоче положення з три, чотири, п'ять. А це вже там під різні види тканин. Все. Кнопка реверса закріпка. Крутілка вибора програм цих. І ось у нас іде чотири, це двадцять два. У нас чотири і ось двадцять два. І відповідно там виставляємо, яка нам потрібна. Одиничка — це пуговична петля. Дуже якісно робиться машинка пуговичні петлі. Горизонтального типу човниковий механізм. Перевага над е, вертикальним тим, що не потрібно раз по раз знімати оцей пенал, щоб доставати, там шпульку міняти. Тут цього робити не потрібно. Це пенальчик із додатковими там приладами можуть бути і катушки, ну будь-що.
Використовувати шпульки бажано такого пластикового типу. Желізні краще не використовувати. Вставляємо шпульку. Вставляємо, беремо ниточку і по краєчечку повели так. І ножичок тут відрізав зайвий кусочок нитки. Все, закрили. Заправляємо машинку. Беремо котушку ниток. Є в наявності такі тарілочки. Завдяки ним краще сходить нитка із котушки. То бажано їх використовувати. І для того, щоб заправляти нитки, обов'язкова вимога має бути піднята лапка. Коли лапка піднята, тарілочки відкриті для проходу нитки. Беремо ниточку, проводимо це ось так. Міняю колір нитки, щоб видніше було. Ось так один направник. Потім одною рукою опускаємо цей важіль. Ну, треба приловчитися. Заводимо крючечок, вдіваємо в той крючечок. І таким чином у нас заправлена нитка. Нічого складного, коли все налаштовано. Машинка готова до роботи. У машинки багато всяких програм, але саме головне це прямий шов, зігзаг і трикотажний зігзаг номер шість. Ну і пуговичні петлі. Петлі дуже гарно робиться машинка. Давайте покажу, як вона шиє. Лампочки зараз немає, бо тут світлодіодна лампочка ось така. Но вона мерехтить, я її поки що не встав, не ставив. Вибираємо програму номер два. Це прямий шов. Голка по центру голкової пластини. Довжина стібка чотири з половиною. Дуже гарно вона шиє.
Відрегульована, налаштована. Котушечка впала. В машинці є обрізка нитки. І ось такий шов. Знизу синя нитка. Беру трикотажну тканину таку, біфлекс. Відповідно, вибираю програму номер шість. Це я демонструю, як машинка шиє після налаштування. Ставлю максимальну ширину, максимальний зігзаг. Довжина стібка, ну, хай буде три. Дуже якісно вона шиє. Голочка вверх. І ось такий шов трикотажний. Пропусків немає, ідеально налаштовано. Підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. Коментуйте побачене і ставте вподобайки. Ось такий трикотажик, дуже такий дряблий-дряблий. Теж трикотаж має шитися і оброблятися на оверлоку, чотирьохниточному оверлоку. Ну я покажу, наприклад, там резинку пришити. Голочка вверх. І ось такий зігзаг на всю ширину. На всю ширину. В цьому відео покажу, як правильно намотати шпульку. Встановлюємо котушку з нитками. Тут є ось інструкція. Беремо шпульку. Саме краще використовувати такі пластикові прозорі шпульки. Вставляємо на шток намотувача. Беремо нитку, так як тут ось інструкція пише. Запускаємо її сюди.
Потім ось так. Під прижимну тарілочку ось цю. І на шпульку намотуємо декілька раз. Включаємо її. Включаємо машиночку. Під час намотки шпульки машинка стоїть, не шиє.